Українська народна казка «Коза-Дереза». Жили-були дід та баба, і була в них коза. Випускали її щоранку пастися, а ввечері питали: «Кізонько, кізонько, де ти була, що ти їла?» А вона відповідала: «На зеленій травичці, на росі напилася водички». А сама тільки й робила, що по городах шкоду наводила. Капусту поїсть, бурячок підкопає, морквочку повисмикує. Розсердився дід, узяв палицю та прогнав козу з двору. Побігла вона, куди очі бачать, та й забігла до зайчиної хатки. Стук-стук у двері. Хто в хатці живе? Я, зайчик-побігайчик, відповів зайчик. А тепер я тут господиня, крикнула коза дереза та й вигнала бідолашного зайчика. Плаче зайчик під кущем, а назустріч йому лисичка. Чого ти, зайчику, сльози ллєш? Та вигнала мене коза з моєї хатки. Не журися, я вижену її. Прийшла лисичка, постукала. Хто в хатці живе? Я, коза дереза. А я тебе вижену. А коза як закричить: рогами заспіваю, копитами вибиваю, всіх порозкидаю. Злякалась лисичка та й утекла. Пішов зайчик до вовчика, потім до ведмедя, потім навіть до кабана. Усі пробували козу вигнати, та тільки-но вона починала свій страшний крик, усі розбігалися. Зовсім зайчик засмутився. Але тут з'явився рак. Чого плачеш, вухатий? Та в хатку мою коза залізла, ніхто не може вигнати. Я вижену, сказав рак. Прийшли вони разом. Хто в хатці живе? Питає рак. Я, коза дереза. А я тебе зараз звідси вижену. Коза зареготала. От уже знайшовся герой. Та тільки-но вискочила з хати, як рак учепився їй клешнями за ногу. Ой, лишенько, закричала коза, пусти мене.
А більше не будеш чужі хатки займати? Не буду, не буду, благала вона. От і відпустив її рак. А зайчик знову оселився у своїй хатці та ще й друзів запросив на гостину. І жили вони відтоді дружно та весело.